Перша сходинка – це співбесіда і підбір людини за фахом. Друга сходинка – це, власне, підбір і перевірка фізичних можливостей та фактично стану здоров'я до служби. Тільки придатні військовослужбовці, тільки придатні кандидати на військову службу можуть бути долучені. І наступний етап – це обов'язково психологічний відбір. В нашій роботі ми доволі вже чималу кількість відхилили саме також і за цим критерієм. Так? Тобто наші психологи надали, власне, результати тестування, які підтвердили, що люди не можуть бути долучені. Тому ми і говоримо, що якість тих людей, які залучаються по рекрутингу до підрозділів Сил оборони, значно вища. І за фізичним станом здоров'я, за мотивацією, за психологічним станом і також, власне, за можливістю до їх подальшого навчання і підготовки.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.